Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Якщо окупаційні війська відійдуть з правого берега Дніпра, це серйозно вдарить по іміджу Путіна, і він цього боїться. Російський диктатор Володимир Путін не хоче віддавати Херсон, адже це буде дуже сильний удар по його іміджу. Для Путіна вихід окупаційних військ з правого берега Дніпра – це дуже серйозна репутаційна втрата, адже спочатку анексувати ці території, а потім накивати звідти п'ятами – це нонсенс з військової точки зору. Про це розповів військовий експерт Михайло Самусь в ефірі телемарафону. Але Росія програє на цьому напрямку, і рано чи пізно окупаційним військам доведеться звідти вийти, наголошує експерт. Росія там програє, раніше чи пізніше це станеться. Російське командування, можливо, намагається якимсь чином забезпечити мінімальні втрати, тобто вони демонструють Путіну, що вони там зберігають контроль. Певні підрозділи продовжують оборонні заходи та продовжують забезпечувати відхід окупаційної адміністрації, зазначає Самусь. Але якщо окупанти на цьому напрямку впиратимуться, Зе Ес У знищуватимуть їх. Для української сторони це може бути ще й вигідніше, адже тоді ці підрозділи загарбників не перекинуть на інші напрямки, каже експерт. Що ж, українські захисники, ймовірно, зможуть взяти під контроль правобережжя Херсонської області до кінця цього року. Звіт Американського інституту вивчення війни ай сі дабл ю. Позиція росіян у верхній частині Херсонщини, ймовірно, є нестійкою, і українські сили, ймовірно, захоплять верхню частину Херсонської області до кінця дві тисячі двадцять другого року. В ай сі дабл ю вважають, що російські окупанти готуються до оборони Херсона і не відходять повністю з правобережної частини області. Деякі російські військові блогери, на яких посилається ай сі дабл ю, стверджують, що Росія здасть Херсон, оскільки спроба утримати його може призвести до поразки. Крім того, російські військові не підготували інформаційний простір для військової поразки в Херсонській області станом на двадцять четверте жовтня. Нагадаємо, вісімнадцятого жовтня командувач російськими окупаційними військами в Україні Сергій Суровікін не виключив ухвалення непростих рішень щодо подальших дій армії Р Ф у Херсоні. У той самий день гауляйтер окупованої частини Херсонської області Володимир Сальдо оголосив про організоване переміщення цивільного населення з правого берега окупованої Херсонщини на лівий. Наступного дня і сама окупаційна влада нібито залишила Херсон. Керівник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов заявив, що російські окупанти лише створюють ілюзію того, що покидають Херсон, а насправді завозять туди нові військові підрозділи та готуються до оборони в окупованому обласному центрі. У США вважають, що вікно можливостей для відвоювання Херсону є десь до початку грудня. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.